Аграрної політики, земельних відносин і розвитку гірських територій. До складу комісії входить 7 осіб. Нас сьогодні є четверо, тобто кворум є, ми можемо працювати. Нагадую, що наше засідання проходить, транслюється в онлайн-мережі Facebook, тому прошу виключити телефон. В роботі комісії бере участь заступник голови обласної ради Микола Васильович Палійчук, Рожко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин та природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради, Даниш Василь Степанович, начальник управління з питань майна спільної власності територіальних громад області, і Бойчук Олександра Григорівна, директор департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. До розгляду на комісію пропонується проект порядку денного з 4 питань. У кого будуть які пропозиції до порядку денного? Немає. Пропоную проголосувати за порядок денний засідання комісії за основу і в цілому. Голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Розпочинаємо розгляд питань. Питання перше. Про передачу нерухомого майна на вулиці Галицькій у селі Залуква Івано-Франківського району у державну власність. Доповідає Даниш Василь Степанович, начальник управління з питань майна спільної власності територіальних громад області.
Шановні депутати, відповідно до рішення обласної ради від 11.04.2025 року про передачу нерухомого майна на вулиці Галицькій, 12 в селі Залуква, листи Головного управління військової служби правопорядку Збройних сил України від 28.01 та Івано-Франківської обласної державної адміністрації від 12.03.2025 року пропонується передати із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області у державну власність до сфери управління Міністерства оборони України об'єкт нерухомого майна нежитлові будівлі на вулиці Галицькій, 12 в селі Залуква Івано-Франківського району. Це дві будівлі, одна літера А площею 1585,9 квадратних метра і літера Б 887,5 квадратних метра. Також пропонується передати спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області у державну власність до сфери управління Міністерства оборони України земельну ділянку площею 0,70 га, яка розташована за цією ж адресою.
Дякую. Чи є запитання до доповідача? Немає. Хто бажає виступити?
Пропозиції будуть, тому поставте, будь ласка, за основу, а потім пропозиції, тоді поіменне голосування вже в цілому.
Зрозуміло.
Шановні колеги, голосуємо <clears throat> за основу. Хто, це теж треба?
Ні, це просто.
Хто за те, щоб погодити проект рішення з цього питання за основу, прошу голосувати. Хто за? 4 за. В кого будуть пропозиції, доповнення до рішення, до проекту рішення?
Можна.
Юрій Юрійович.
Я хотів дещо уточнити, тому що даний проект рішення ми готували спільно, тобто земельний відділ і майна. Передається не тільки, як сказав Василь Степанович, майно, передається земельна ділянка. Але тут трошки виникли маленькі нюанси, тому що відповідно до пункту 3 статті 120 Земельного кодексу України у разі набуття державою права власності на об'єкт нерухомого майна комунальної власності, розміщений на земельній ділянці комунальної власності, право власності на таку земельну ділянку одночасно переходить до держави без зміни її цільового призначення. При формуванні пункту 4 даного проекту рішення виникла неточність у його формулюванні. А саме прописано, що земельна ділянка передається в державну власність до сфери управління Міністерства оборони України. Тобто до сфери управління Міністерства оборони України воно так якби потягнуло із майна, і воно не неправильно, тому що дане формулювання є неточним. Згідно з пунктом 1 статті 117 Земельного кодексу України, передача земельних ділянок державної власності у комунальну власність чи навпаки здійснюється за рішенням відповідних органів виконавчої влади чи органів місцевого самоврядування, які здійснюють розпорядження земельними ділянками державної чи комунальної власності відповідно до повноважень, визначених цим кодексом. Тобто ми передаємо земельну ділянку в державну власність відповідним органам виконавчої влади, а вони вже в свою чергу передають її до міністерства. Трошечки так вийшло так, це потрохи.
Це юридична правка така. І таке в нас по трьох питаннях буде, тому щоб вже не чути.
І тому пропоную на ваш розгляд внесення змін у пункт 4 даного рішення. Слова до сфери управління Міністерства оборони забираємо, ми просто заміняємо словами особи відповідного органу виконавчої влади. Тоді пункт 4 проекту рішення буде викладений в такій редакції: передати із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області у державну власність в особі відповідного органу виконавчої влади земельну ділянку площею 0,7 гектарів, кадастровий номер 262 12 73 30 П1 01 001 13 11 з цільовим призначенням 0315 для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, категорії земель землі житлової та громадської забудови, які розташовані по вулиці Галицькій, 12 в селі Залуква Івано-Франківського району.
Ну, все зрозуміло, там замовили просто міністерство поміняти на особі відповідного органу виконавчої влади.
Ось так воно формовано. Так.
Тому що за те.
Так, ставте на голосування. Так.
Так, хто за те, щоб погодити правку до цього проекту? Хто за? 4 за. Тепер голосуємо в цілому. Хто за те, щоб погодити проект рішення із правкою зачитаною, прошу голосувати. Книшук Орися за.
Ганиш Ольга.
За.
Іваночко Михайло.
За.
Сивак Ірина.
За.
4 за. Рішення прийнято. Питання номер 2. Про передачу нерухомого майна на вулиці Довженка, 21 у місті Івано-Франківську, Івано-Франківського району. Доповідає Рожко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин та природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради.
Шановна президія, шановні депутати, це аналогічне питання. Ми його розглядали на попередньому засіданні комісії. Це по вулиці Довженка, воєнкомат. Виникла та сама помилка. Написали, що державну власність до сфери управління Міністерства оборони України. Тобто треба поміняти слова до сфери управління Міністерства оборони України, замінити словами особи відповідного органу влади.
Аналогічно до попереднього.
Аналогічно до попереднього.
То ми що, голосуємо за основу, а потім правку і <clears throat> хто за те, щоб прийняти, погодити проект рішення за основу, прошу голосувати.
Ви за основу проголосуєте, потім правку.
Дякую. Можете зачитати правку чи правку не
Правка це в пункті 3 слова до сфери управління Міністерства оборони України замінити словами особи відповідного органу виконавчої влади.
Зрозуміло. Хто за те, щоб погодити дану правку? Хто за? 4 за. Так, хто за те, щоб погодити проект рішення в цілому? Голосуємо. Книшук Орися за. Ганиш Ольга Іванівна, Іваночко Михайло
За.
За.
Степанович, Сивак Аріна Володимирівна.
За.
4 за. Рішення прийнято. Питання номер 3. Про передачу об'єктів нерухомого майна у селі Підмихайлівці Івано-Франківського району у державну власність. Доповідає Бойчук Олександра Григорівна, директор департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації.
Дмитро Васильович, присідайте, будь ласка.
Шановна президія, шановні депутати, у зв'язку із клопотанням Міністерства охорони здоров'я стосовно сприяння у реалізації державної політики щодо застосування примусових заходів медичного характеру створюється єдина мережа закладів психіатричної допомоги, власне, примусового характеру, і планується в нашій області, власне, підрозділ віддалений село Підмихайля як філія державного закладу Інституту судово-психіатричної допомоги Міністерства охорони здоров'я. Тому просимо підтримати цей проект рішення.
Дякую. Чи є запитання до доповідача?
Тут так само прошу в цілому і поправка буде пропозиція.
Хто за те, щоб прийняти дане рішення за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? П'ятеро за. Рішення прийнято.
Читайте правку.
Правка, дивіться, там теж виникло в пункті 6 слова до сфери управління Міністерства охорони здоров'я України замінити словами особі відповідного органу виконавчої влади. І є там ще одна правка у підпункті першому та підпункті другому шостого пункту слова у зв'язку з добровільною відмовою вилучити. Тому що тут вже йде передача, тут не є припинення права постійного користування, є або добровільна відмова, або так вже перейшли або передача. Тут просто теж, коли писали, формулювали проект рішення, то писали в кінці ці слова, вони є некоректними, їх просто треба вилучити.
Зрозуміло. Хто за те, щоб правку прийняти, додати до проекту рішення? Хто за? 5 за. Голосуємо в цілому за проект рішення по питанню номер 3. Мишук Олеся за. Лащук Дмитро.
За.
Ганиш Ольга.
За.
Іваночко Михайло. Сивак Аліна.
За.
5 за. Рішення прийнято. Переходимо до питання номер 4 про погодження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюються права сервітуту. Доповідає Рожко Юрій Юрійович.
Шановна президія, шановні депутати, до Івано-Франківської обласної ради з заявою <clears throat> звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Велко» про погодження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту. Це право будівництва та розміщення об'єктів нафтогазовидобування та <clears throat> на прокладання газопроводу. Більш детальну інформацію в пояснювальній записці. Частина земельних ділянок площами 0,8, 23 гектара, 0,1397, 0,1128, 0,1092, 0,0737. Загальна площа сервітуту складає 1,2597 гектара, на які поширюється право земельного сервітуту, перебувають в постійному користуванні комунального підприємства Богородчанська спеціалізована ГРЗ Івано-Франківської обласної ради. Також товариство з обмеженою відповідальністю «Велко» просить укласти три договори земельних сервітутів на строкове платне використання вказаних земельних ділянок. Договори додаються. Сума оплати в рік по договорам складає 55 тисяч гривень, тобто 12% в місяць від нормативно-грошової оцінки. На сьогоднішній день нормативно-грошова оцінка це по ріллі, тому що немає проведено нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. По Франківській області вона береться 30 тисяч 707 гривень, це на рік за гектар. Тобто підприємство буде отримувати кожен рік 55 тисяч гривень до свого бюджету.
На який термін сервітут?
Сервітут йде до закінчення терміну ліцензії. Термін ліцензії через 45, 46 років, ще продовжується до 2071 року.
Ну і, в принципі, там буде прокладена газова труба підземна, десь на глибину метр 50, десь в цих межах від скважини газової до розподільчого цього діаметром десь метр. Ну і ширина просіки буде 10 метрів на довжину десь 1,5 кілометра приблизно. Плюс до того вони компенсують витрати нашому підприємству за вирубку цього лісу, вона рахується згідно, там є певна процедура розрахунку і постанова Кабінету міністрів, це десь в районі, ну зараз ми робимо відвод, десь приблизно 300-400, можливо до 500 тисяч гривень буде додатково вони платять втрати. Продукція залишається підприємстві, але вони додатково платять втрати, які ми в майбутньому могли би отримати. Ну, якщо порахувати, наприклад, на такий період, це буде, ну, непогана сума, навіть ліс, якщо б ліс ріс <laughs> на цих земельних ділянках, ми б не отримали такого прибутку, як ми будемо мати від цього сервітуту.
Ну, тут виходимо з того, що вони вже мають дозвола, це їхні, але це перше рішення. Тут 1,25 гектара, а у нас по одному підприємству близько 200 гектарів буде. Хтось є користувач, і нам треба накласти сервітути. І сервітут, значить, вони користуються і платять оренду. Тобто навіть наше підприємство Богородчанське зможе, фактично не рубаючи ліс, заробляти гроші на утримання.
Ну, це є серйозна сума.
Це давно треба було робити, але ми починаємо це робити. І лінії електропередач, всі, які йдуть, ніхто нічого не платить. Нафтопроводи, газопроводи, всі труби, все, що йде, воно от.
Ну, свердловини, для обслуговування свердловин теж ніхто сервітуту не встановлює.
Так. Тому ми системно займаємося. Це перше рішення, таких рішень буде багато і з метою впорядкувати і залучити кошти до бюджетів підприємств.
А громада щось отримувати від цього буде?
Громади отримують земельний податок від нас.
Ми будемо платити все рівно земельний податок, ми платимо із цієї земельної ділянки.
Так.
Земельна ділянка залишається у власності обласної ради, користувач так само. Ну, вони навіть там можуть вирощувати якісь породи, як ялинки там, чи якісь кущові, тобто які не мають глибокої кореневої системи, вони можуть повністю використовувати собі ці земельні ділянки
Там є труби і лінії, які ще йдуть Радянського Союзу, але треба просто впорядкувати один раз, але підприємство буде мати достатньо коштів, щоб нормально жити, розвиватися.
для себе.
А підприємство це Велко, що це за підприємство? Це державне підприємство чи
Ні,
Ні, це приватне
приватне?
це приватне підприємство, львівська фірма, наскільки я розумію, і вони давно-давно отримали, чи, по-моєму, 10-й чи 15-й рік десь ті періоди, ці ліцензії, ці дозвола.
підприємство.
Ну, і я думаю собі, якщо буде заключений сервітут з обласною радою, то відповідно і територіальні громади легше їм буде зробити сервітут.
Ну, аналогічно на тих землях, які є комунальними землями територіальних громад.
Ну, власне.
Тому що, напевно, і в територіальних громадах немає таких сервітутів.
Ну, зараз так само, дивіться, всі газопроводи йдуть і через земельні ділянки, які є власністю територіальної громади, вони теж будуть оформляти паралельно.
Паралельно, якщо то їхня громада, вони встановлюють сервітут, вони отримують кошти
Так.
Ну, так от це я і маю на увазі, чи
відповідно. Ні-ні-ні, ми в своїй частині приймаємо, що наше.
Ми тільки приймаємо в своїй частині, і оскільки, наприклад, у нас в статуті прописано, що наші комунальні підприємства не можуть приймати рішення без обласної ради, тому що ми заклали такий пункт, що погодити заключення цих договорів. Тобто раніше у нас є все одно сьогоднішній день укладено два сервітути, це Косівський, Верховинський райлісгоспи, але там смішні суми, взагалі там 300 гривень в рік.
Там смішні суми і тільки початок один, коли вони нову лінію будували.
Це колись обленерго там це було, це таке.
Так.
От, добре.
А що стосується оплати, дивіться, у нас є, що тут плата як такої за сервітут не існує. Тобто держава не визначає, яка норма має бути оплати за сервітут. Але тут ми взяли 12% від нормативно-грошової оцінки в місяць, 12% в місяць.
Ми можемо брати від 3 до
Тобто,
це максимально.
12%.
ну, від 3 до 15, ну це земельний податок від 3 до 12, там я читав, наскільки від 3 до 15 може бути. Ну, але чим більше ми
Ціна
До
заплатимо,
автоматично змінюватиметься, якщо
максимуму земельної оренди.
так. Так, автоматично змінюється, якщо нормативна грошова оцінка землі міняється, на кожен рік виставляється нова нормативна грошова оцінка, відповідно вже йде індексація, тому що податкова слідкує чітко за цим питанням, індексація зразу проходить.
змінюватиметься оцінка.
І в договорах це все прописано. В принципі, договори є стандартні, вони є, Ліси, ДП «Ліси України» так само вивчав ці питання, вони теж беруть 12%, договір аналогічний, як у них. Ну, є типовий, міністерство затвердило якийсь певний типовий договір на укладання сервітуту по лініях електропередач. Але за основу вони взяли приблизно такий самий, тобто там немає нічого такого, що...
Ще є запитання?
Може би громадам підказали, щоб так само робили.
Ми обов'язково ми це робимо, громада, лінії.
Ну, але це для новопроводів, нових, для
Ні,
Ні,
ветеринарних
Ні, немає
для
всі
ніяких.
діючих.
спільне
Всі, які зараз
Дати рекомендаційні
користування.
Зараз нам треба
якісь листа, бо враховуючи, які є голови, які просто сидять в кріслі, то треба підказувати однозначно, бо люди страждають від цього, особливо оцінка не
Все, ми працюємо повністю. Треба враховувати,
по
виходить.
тому що великі втрати йдуть, особливо електрики, вони від нас
інвентаризацію.
На ремонт завжди відшкодовують,
вимагати то перше, а
в першу чергу, да.
людям навіть відшкодовують компенсацію.
платити так.
Навіть як здійснюють ремонт трубопроводів, обходимо, обстежуємо земельні ділянки, складаємо список і Укрнафта, і Львівгазвидобування відшкодовують.
Ну, через то ваша громада збільшила суттєво бюджет
Не нам, ну то ж зазвичай ну, в більшій мірі йдуть по земельних ділянках, які перебувають в користуванні людей, то відшкодування йдуть людям.
людей. Ну, людям, так, звичайно.
Вже суто по ті, що йдуть по комунальних дорогах, по вздовж комунальних доріг, то там і було і відшкодування громади.
Варто вже.
Так.
Ну, маю досвід такий не завжди Не завжди вони чесно і добросовісно це все відшкодовують. У нас досвід є, що по орендованих земельних ділянках, то зрозуміло, що вони мали би нам відшкодовувати.
У них там свої, скажімо, калькуляція по втратах, залежно від цільового призначення землі, які там,
У них там, так.
Ні, ну тут трошки інакше, тут все чітко прораховано, тут є норми і так далі.
ну, тут, так.
Ну, тут є втрати від лісового господарства, чітко є міністерство, є постанова певна, яка регулює чітко, як воно має все проводитися, вплоть до копійки, вираховується
Лісо, так.
І, власне, що відводи ми беремо на контроль, Юрій Юрійович буде особисто відводити, щоб там не було якихось занижень і зловживань.
приріст, який би мав бути. Так. Ну, щоб не було зловживань, тому що в залежності від того, який відвод ділової, більш ділової, відповідно, компенсація підприємству буде набагато краще, ніж просто віддадуться дровами і там <laughs> зовсім інакше. Але в цілому, в принципі, це перший крок, який нам треба, тому що ще, допустимо, зверталося до нас по електриці, що є Буковель, він теж тягне лінію, але там вже на два наші підприємства відповідно.
Це ті, що звертаються, але нам треба в першу чергу навести порядок з тими, що вже користуються нашими землями і не платять.
Це ті, що звертаються. Але є багато, яких просто ніхто не звертає.
Прекрасно,
А Укрзалізниця
Укрзалізниця там інакше, там землі залізнодорожнього, там вони не йдуть сервітутами.
по-різному там є.
Там є окремо землі, кожна залізниця має біля себе землю. Тобто йде сторож,
Давно відведені, і
Не платять.
так, це їхнє.
вони платять, типу нормально платять.
Не платять, так.
Ну, якийсь були рік
Тому у нас немає
Вони,
зупинили, а потім знову відновили.
перетину цей.
ні, ну вони в окремих випадках платять, в окремих випадках не платять, так? Якось там є. Чи
Ну, то треба довичитися. Ну, я зараз по залізниці.
Це виключно громади. У нас немає земель обласної власності, що там залізниця проходить.
У нас немає, не проходить. Хоча, можливо, при інвентаризації щось виявиться.
на території облагролісу немає залізниць, так?
То не наша земля, то відведена земля їхня. У нас є зони біля доріг, захисні, але земля чітко виділена, то вже залізниця або громади. Ми ніколи не брали собі ту землю там, де була залізниця. Агроліс створився у 2001 році він наш, а залізницю нової не будували там, щоб він проходив. Вона як була, так і лишилась. Лінії електропередач так, газопроводи, нафтопроводи так, а залізниця ні.
Зрозуміло. <clears throat> Більше питань немає.
Ну.
Хто за те, щоб погодити проект рішення з цього питання і рекомендувати його на розгляд обласної ради, прошу голосувати. Книшук Орися за. Лащук Дмитро.
За.
Ганиш Ольга.
За.
Іваночко Михайло.
За.
Сивак Ірина.
За.
5 за. Рішення прийнято. Дякую. Питання порядку денного вичерпані. Дякую всім. До зустрічі на сесії.